Преміальний віскі Blue Label від Джоні Уокера. Чи коштує цей віскі своїх грошей? Чому його можна назвати королівський віскі? Та як цей реліз зміг мене шокувати? Про все це поговоримо в цьому відео. Всім привіт, шановне товариство! Я радий вас вітати на своєму каналі Роман про віскі, а це означає, що ми знову будемо дегустувати смачний та цікавий віскі. І як ви бачите, цього разу до рук мені потрапив віскі люксового сегменту Blue Label. Для більш комфортного перегляду цього випуску тайм-коди залишив в описі під цим відео. Пропоную почати з історії самої компанії Johnnie Walker. На кожній пляшці Johnnie Walker ви зможете побачити дату 1820 рік. Типу тоді була заснована компанія, але чи справді так було? Насправді в той рік була відкрита тільки бакалійна лавка, яку купила рада опікунів молодого ще тоді Джоні Уокера. Йому було тоді всього 14 років, його батько помер, і щоб хлопчина не пропав на вулиці, десь там, а займався якоюсь справою, було прийнято таке рішення відкупити йому бакалійну лавку і зробити його бакалійщиком. І в принципі ж не прогадали. Молодий Джон Уокер почав займатися продажем та купажуванням чаю, кави та різних спецій. Ну, звичайно ж, і віскі, тому що всі це робили, тому що на цьому можна було заробити гроші. Але тема віскі була далеко не основною його діяльності. Також, думаю, слід сказати, що більшість відомих блендед віскі, ці компанії, вірніше, почали свою роботу саме з бакалійних лавок. Слід нагадати, що і Джордж Балантайс, і брати Чівас, і Фемас Граус, всі вони починали з бакалійних лавок колись. Там тільки Джон Дювар, він почав роботу саме з спиртами і почав займатися віскі з самого початку, і тому от він красавчик. Ні, ну вони та всі красавчики, тому що вони змогли розвинути компанію до таких масштабів. У 1850-х роках старший син Джоні Уокера Олександр Уокер визначив вектор розвитку компанії саме у бік купажування та продажу віскі. Олександр Уокер придумав ту саму квадратну пляшку, яку було дуже легко транспортувати, вони ці пляшки не бились. І також він запатентував, бо вигадав цю етикетку, яка до сих пір клеїться так навскоси під 24 градуси. Це важливий момент. У Олександра було аж 10 дітей. Після того, як він відійшов від справ, правління тоді ще просто магазином перейшло до його двох синів. Це Джордж Паттерсон Волкер та Олександр Волкер II. Здається, з фантазією там були проблеми, але не з бізнесом, тому що саме ці двоє людей створили компанію Johnnie Walker Sons і вивели її на світовий рівень. У 1893 році Олександр Волкер II купує солодову дистилерію Карду, спирти якої входять до складу Red Label та Black Label. Причому там було в контракті прописано як Big Portion, тобто велика порція цих спиртів були представлені в купажах Black та Red Label. І, до речі, так зберігається і по сьогоднішній день. У Johnnie Walker один із найбільш впізнаваних логотипів у світі. Я думаю, ви неодноразово точно бачили крокуючого чоловічка на пляшках віскі Johnnie Walker. Слід сказати, що серед любителів віскі нерідко можна почути такі фрази, як червоний пішохід, чорний пішохід і так далі. Саме завдяки цьому логотипу Любителі віскі так між собою обзивають релізи від Джоні Уокера. Вперше цей логотип світ побачив у 1908 році. Сидячи за обідом, Олександр Волкер II та відомий на той час карикатурист Том Браун довго сперечався над тим, який же ж логотип вибрати для компанії. І вже доходячи до якоїсь точки кипіння, Том Браун мало не на серветці намалював крокуючого лондонського денді з тростиною. Можливо, це була випадковість, а можливо, в цьому був якийсь задум. Проте ми абсолютно точно можемо сказати, що цей пішохід досить вдало пройшовся світом. Потім у 1909 році все той же Олександр Волкер II запустив уже звичні для нас бленди. Це були White Label, Red Label та Black Label. White Label згодом зняли з ринку і до наших днів дожили червоний пішохід та чорний пішохід. У 1920 році віскі Johnnie Walker вже продавався в 120 країнах, а в 50-х роках ХХ століття він займав лідируючу позицію по популярності та продажам серед усіх віскі світу. І так залишається і по сей день. У 1934 році стається ще одна знакова подія. Компанія Johnnie Walker отримує статус офіційного постачальника королівського двору указом короля Георга V. І до сих пір на пляшках можна знайти цей прекрасний герб, який підтверджує цей факт. До речі, хочу також заявити про те, що цей статус не є пожиттєвим, тому його можна, в принципі, втратити. І такі випадки історія знає, що деякі віскі були постачальниками, тепер вони не є такими. То у Джоніка з цим все окей, тому що вже як 90 років вони мають право наносити цей герб і бути постачальником королівського двору. Взагалі, у подібних компаній типу Джоні Уокера історія набагато більша, цікавіша, чим у солодових дистилерій. І я дуже прошу зрозуміти мене правильно, солодові віскі я обожнюю, але при цьому, ви знаєте, є такі нюанси, що солодові віскі вони дуже залежні якби компанії, тому що там були там війни, да, не було зерна, все, баста, нічого не працює. Там якісь кризи, знову таки зачиняли заводи, тому що ніхто не купляв їх продукцію. Якісь там податки, і знову таки були там цілі там хвилі закриття дистилерій цілих. А компанії, які займалися купажуванням спиртів і створенням якихось своїх релізів, вони, знаєте, вони більш гнучкі, тому що ці компанії, ну, допустимо, якась закрилась дистилерія, та Бог з нею, вони куплять спирти в інших і собі намішають знову ці релізи. Тому подібні компанії типу Johnnie Walker, Dewar's, Ballantine's, вони працювали і працюють сотні років, накопичуючи досвід і знання. Ось і Johnnie Walker випускає свої бленди вже як більше 150 років. Ви знаєте, ці бленди, цей віскі можна не любити, його можна хейтити, але не поважати його неможливо. Сьогодні це найбільш популярний віскі в світі. Ви тільки вдумайтесь, у 2023 році Johnnie Walker загально продалось 22,7 мільйонів 9-літрових кейсів. При цьому конкурент, який найближче всього до нього, це Jack Daniel's. Його продалось на 14,6 мільйонів 9-літрових кейсів. Які висновки можна з цього зробити? Ну, або люди п'ють фігню і люблять таку фігню, да? Або Johnnie Walker щось таки знають. Як ви гадаєте? Напишіть свою думку в коментарях, буду дуже вам вдячний за це. Ну що, пропоную перейти до мого сьогоднішнього гостя Blue Label. Вперше цей реліз був випущений у 1992 році. Його створив майстер своєї справи доктор Джим Беверидж, який був головним купажистом компанії на той час. Чому я так кажу на той час? Тому що з 1 січня 2022 року головним майстром купажу на Johnnie Walker стала Ема Волкер. Прізвище просто співпало, вона не родичка їм. Blue Label – це стиль віскі 19 століття. Джим Беверидж, створюючи цей преміальний блендед віскі, користувався записами самого Олександра Волкера II, який також по історії був дуже класним купажистом, до речі. Майстер купажу, витворюючи цей реліз, він працював виключно із витриманими досить спиртами. Як заявляє саме Diageo, там офіційно є така інформація про те, що тут в складі спирти 25 років витримки, навіть до 60 років витримки. Але при цьому це все ж таки NAS реліз, і ми не можемо з вами виключати тої можливості, що тут можуть бути і більш молоді спирти в складі. Але яка різниця? Треба куштувати і робити висновки. Головне, що всередині. До складу Blue Label входять 16 видів спиртів. Для порівняння, в Red Label це 40 видів спиртів, у Black Label це 35 видів спиртів з різних дистилерій. Також відомо, що частка солодових спиртів у Blue Label це близько 80% і зернових, відповідно, 20%. Серцем купажа тут являється незвична нам Карду, як всіх інших лейблів, а тут у нас Royal Lochnagar. І саме із-за цього цей віскі можна назвати королівським. Думаю, є сенс трішки розповісти про дистилерію Royal Lochnagar. Взагалі-то в Шотландії там уже із 140 чи більше дистилерій тільки дві мають право називатись Royal, тобто королівськими. Це Royal Brackla та Royal Lochnagar. Там, здається, була якась третя, але вона вже закрилася, я не пам'ятаю її назву, там така дуже важка. А якщо знаєте, напишіть, буду дуже вдячний. Дуже прикольна історія про те, як дистилерія тоді ще просто Lochnagar отримала цю приставочку Royal. Дистилерія Lochnagar була побудована у 1845 році Джоном Бегом на території маєтку Балморал, це літня резиденція англійських королів. І тут, знаєте, Джон Бег, він був чи дурний, чи дуже впевнений, я не знаю, тому що історія така, він, знаючи, що це там літня резиденція, знав, що там королева тоді ще Вікторія, від якої вікторіанська епоха пішла, так, відпочивала, і він пише, скажімо так, листа офіційно. Причому там перший ж таки факап, він не так, як зазвичай, там через слух якось там передати все. Ні, він напряму і пише, типу, листа, там передать особисто в руки. Це вже перше був вау, теж нахабство трошки, да? Але там було що всередині, там було цікавіше, тому що, відкриваючи цей лист, Вікторія прочитала, що шановна там королева, типу того, Прибути, я чи прошу, чи навіть чи рекомендую щось типу такого, ну якось в такому приказному тоні, скажімо так, да? Було написано, що типу, прибути до дистилерії там не пізніше, ніж 18:00. Ну, типа, вау, це ж нахабство, тому що, ну, як він вказує королеві, що їй робити. Чому 18:00, поясню, тому що тоді там закон якийсь працював, що після 18 не працювала дистилерія, а він хотів показати, ну, сам процес виробничий. Да? І тут така історія, що королева така, ну, подумала, що це якесь або дурне, або щось дуже впевнене, таки поїхала зі своєю свитою туди в дистилерію раніше, чим 18:00. Він її зустрів. Фішка в тому, що віскі їй сподобався, і тоді, знаєте, так от, оцей вабанк, який пішов, той Джон Бех, він спрацював. І після того там цю дистилерію відвідали практично там все сімейство королівства, і навіть там прем'єр-міністр якийсь там був у них уже. Але в ті часи і з'явилася та приставка від королеви Вікторії вже, саме Royal. І тому ми на той час отримали таку дистилерію, як Royal Lochnagar, яка і понині так називається. Ну що ж, пропоную перейти до самої дегустації віскі Blue Label, і я одразу попереджаю, що тут не буде цієї типової схеми дегустації, яка у мене зазвичай на оглядах. Тут все по-іншому. Такий декантер важкуватий, одразу відчуваєш преміальність. Тут, до речі, дуже цікава рекомендація щодо подачі Blue Label. Його рекомендують подавати зі склянкою дуже холодної води. І ви знаєте, я спочатку противився цьому, тому що я звик віскі дегустувати тільки в чистому вигляді, але коли спробував я це зробити декілька разів, то я свою думку змінив. І навіть зараз я скажу, що я можу рекомендувати дегустувати або насолоджуватись віскі Blue Label саме так. Ідея полягає в тому, що спочатку треба зробити ковточок дуже холодної води, щоб заморозити всі рецептори, да? І вже потім приступати до дегустації Blue Label невеликими маленькими ковточками. І десь після третього ковточка вже тоді можна оцінити віскі на аромат, знову потім смак, і вже йти такий по стандартній схемі там дегустації. Віскі, прогріваючи ваші рецептори, почне розкриватись і дарувати вам насолоду. В теорії це виглядає якось так. Зараз перейдемо до практики. Що ж, мій келих став досить холодним, тому ми можемо приступити до самої дегустації. Ковточок холодної води. А тепер ковточок Blue Label. На першому ковтку зараз такий досить якісний бленд. Не більше. Нічого поки що немає, він просто такий, ну, приємний, але поки що не відчувається яких там ароматик, якихось там тонких моментів, натяків і все таке. Пробуємо другий ковток.
Тут я вже відчуваю таку досить щільну структуру, він такий збитий. Вже починають проявлятися такі солодові моменти. Димність з'являється, така елегантна, тонка димність. Тут, до речі, спирти Колили є, це точно. І тінінік, правильно казати, тінінік. Тобто там три солодових, це такі базові. Лохнагар, тінінік, Колила. Третій ковточок. Пішла солодкість з легким натяком на кислинку. Дуже пряно все. І моя любов — це ароматика взагалі, то я дуже люблю віскі сприймати, насолоджуватись його ароматом. Я думаю, що Blue Label вже достатньо прогрів мої рецептори. Я вже відчуваю тепло, воно причому і в ротовій порожнині, і воно далі спускається, це тепло. Таке приємне, наче ковдру тебе вкриваючи. Це про нього. Що ж, аромат Blue Label. Ви знаєте, тут на першому плані є квіткова складова, є плодова складова, є димка і дуже активна оця пряність, така дорога пряність, якщо дозволите, я скажу до цього віскі таке слово. Дорога пряність. Що я маю на увазі? Тут яскраво вирізняються оці, я про них казав в минулих своїх оглядах на більш витримані релізи, це третичні ноти. Тут у нас іде ментолова складова, тут у нас іде евкаліпт, тут, ото, що я кажу, мені я завжди знаходжу цей лавр, да? Лавр і натяк на ладан. Тут також це все є, і воно починає домінувати зараз в ароматиці. Тут знову таки відчувається ваніль, відчувається сухе дерево, сухий дуб. Тут є кремова складова, типа горіхова складова, таке, знаєш, можливо, це якесь вершкове масло. Осіннє пожухле листя, щось такої категорії. Боже, я оце сижу вже з ним хвилину, а він далі, далі, далі накидає, накидає якихось епітетів. Вони заявляли дядю, що там 25 років плюс, там, да, але це наш реліз, ми знаємо. Але спирти тут, ну, точно витримані спирти, точно там 20 плюс років вони є, там я вже не буду брати за там, скільки відсотків там 60-річного молту, але по відчуттям це дуже і дуже витриманий молт. Тому що я вам скажу такий момент. Я до того, як вперше дегустував Blue Label, там це пару місяців тому, у мене була така нагода дегустувати солодове віскі там 36 років і 40, 38-46, здається, років. Це солодове віскі був, ось, який коштував, до речі, який коштував набагато більше, ніж Blue Label. Ось, але в ароматиці, можливо б навіть сліпій би десь я плаханувся б і назвав би оце 46 років плюс.
Ну, ця пряність, така благородна пряність, вона тут просто домінує. Реально. І воно все комплексно, воно все має розвиток. Я до сих пір от я відчуваю те, що віскі змінюється в келесі. Так, уже зовсім все прогрілось, давайте спробуємо на смак. На цей віскі можна підсісти, знаєте, його хочеться іще і ще, тому що він дуже приємний в смаку. Оце солодкість, я вже за яку я заявляв, вона є, кислинка, потім легкий натяк на гірчинку, але такий дуже кавова гірчинка, напевно, це більше. От. І після смак тримається дуже-дуже довго. Я просто дегустував уже там, та, я робив декілька ковтків, тому, напевно, я це після смак розігнав трішечки. Він приємно зігріваючий. Я не скажу, що він там якимись префруктами чимось. Тут знову продовжується тема цієї прянощі, і окутано все це легкою димкою такою, знаєте, якогось кострища, осіннього кострища, щось такого. Ну, це дуже недурно. Дуже недурно. Ви знаєте, цей прикол з водою холодною, що спочатку треба зробити, він реально працює. Тут відбувається такий якби розгін від 0 до сотні за 3 секунди. Це дуже круто. Спочатку віскі, ну він просто як класний звичайний блендед. Я навіть колись сказав, так порівняв, що це як Black Label якийсь. Ось, але потім з кожним ковтком, прогріваючись рецептори, прогріваючи цей віскі, він дарує тобі реально таку бурю емоцій, тому він мене шокував, я сказав, приємно, шокував, я тепер додам, тому що ти відчуваєш цей розгін від того, коли це просто звичайний класний якийсь блендед віскі, якісний, до реально дуже класного комплексного продукту, і ти це спостерігаєш протягом цих там якихось хвилин. Тому це така, можливо, навіть десь маніпулятивний момент, да, тому що ти заморозив рецептор, а потім воно відтаяло все і дало тобі емоцію. Але з іншого боку, я реально рекомендую, тому що тоді ти бачиш всю повноту розвитку цього продукту. Це дуже класно працює. Генія людина, яка це придумала і написала таку рекомендацію щодо споживання і насолоди від саме Blue Label. Ви знаєте, одразу хочу сказати висновки, да, не будемо ніяких пауз робити. Не знаю, я передивився дуже багато відео з оглядами на Blue Label, там більша частина їх, не то що хейтили, казали, що там ціна дуже завищена, що було б дешевше, напевно, було б хорошо, але там деякі писали мені, що він там взагалі ніякий, але я з цим всім не погоджуюсь. Я продав душу Blue Label, відверто вам скажу, продав і за смак, і за ароматику. Тому що коли я порівнюю його з якимись більш витриманими релізами, я розумію, що він десь навіть виграє. І я навіть таку фразу казав, я проводив багато тестингів по Blue Label в компанії приємних людей, робили це багато разів, і знаєте, у мене викристалізувалася така фраза.
Він повинен коштувати дорожче. І закидайте мене в коментарях, чим хочете взагалі мені паралельно, тому що я вважаю, що цей віскі коштує дешево. Можливо, його ціну стримує, ну, тому що там не 20+, а саме те, що там є якісь спирти менш витримані, про які так, знаєте, трошки вони так тактовно промовчують. Але в ньому є все те, що ти знайдеш у віскі 30 плюс років витримки. Це точно кажу, і порівнявши такі релізи, ти зрозумієш, що це дуже нормальні кошти, за нього просять. Можливо, так, за преміальність, за цю коробку. Коробка <laughs> дуже крута, тут питань нема, декантер важкий, красивий, якусь повісили таку штучку навіть, це така відсилка до 60-х років. Раніше акцизна марка була саме от такого вигляду, я бачив такі штуки. Ось, ці всі вензеля, ці всі королівські штуки. Це так, ми платимо за це, але всередині там все дуже правильно зроблено. Це віск, який я собі поставлю на полицю, подумаю, цей доп'ю <laughs> і поставлю нову пляшку, тому що це класна штука. От, тому висновок такий. За цей віскі просять мало грошей. Це реально преміальний блендед. Знаєте, в чому ще момент, чому його так... Він став десь заручником своєї цієї преміальності, тому що це все на подарунок якомусь шефу, якомусь директору там великому. Ось Blue Label – це про цю історія. Так, і це можна зробити. Я вам скажу більше, що він, якщо людина взагалі не розбирається в віскі, так, знаєте, ну десь там куштував, пробував, типа модно, типа класно, дорого, тому і він сподобається. Якщо ти його подаруєш, цій людині цей віскі просто залетить, тому що він класний, він питкий, людина не буде ковирятись там в якихось шарах, як я роблю це, да? І вона отримає насолоду від цього віскі. І моделюємо ситуацію. Якщо ти подаруєш цей віскі або купиш цей віскі людині, яка розуміється на віскі, яка куштувала віскі витримані, і я саме про витримані релізи кажу зараз, а не за там перехересні або там портвейно задавлені, там, да? І це смачно, це круто, але це не порівняння з цим віскі. То також в такому випадку людина отримує, ну, мега насолодження. От, ну, чесно скажу, це моя власна думка. Я ж кажу, що паралельно, що там кажуть, я буду адвокатом оцього віскі, це точно. Тому що він максимально універсальний в цьому плані. Повторю фразу одної дуже поважної людини, яка колись сказала, що не люблять, ну, про інший бренд, але теж схожа історія з цим. Якщо його люди не люблять, то значить вони не вміють на нього заробляти. Ось така фраза мені дуже вона залетіла, сподобалась, то, можливо, вона підійде і до Blue Label. Тому що цей віскі заслуговує на те, щоб бути в твоєму барі і який має бути випитим на якусь дуже знакову для тебе подію. Ось так. Дякую, що були зі мною до кінця, подивилися цей випуск. Я надію, що ми з вами десь там повоюємо трошки в коментарях, щось напишемо, свої думки і зробимо цей випуск ще цікавішим. Дякую вам за все. І, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.